Білий халат та чуйність – обов'язкові атрибути медичного працівника. Люди із своїми бідами звертаються до Бога і до лікаря, зазначив міський голова Юрій Вілкул на урочистому прийомі. Напередодні професійного свята працівники лікувальних закладів міста приймали вітання та подарунки, грамоти обласної ради та виконкому Криворізької міськради, нагрудні знаки за заслуги перед містом та навіть квартири. Серед тих, хто незабаром святкуватиме новосілля, і родина медиків Ірина та Ярослав Капінуси з Луганщини, які стануть криворізькими лікарями. Ірина займається сімейною медициною у четвертій міській лікарні.
Очень приятное <laughs> впечатление. Город очень красивый, большой. Люди тоже <laughs> доброжелательные. Спасибо, конечно, за помощь такую, которую сразу оказал м, городская администрация. И <laughs> слов даже подобрать не могу.
У мене велика династія лікарів. Мої батьки, дідусі, бабусі. Я продовжу нашу династію. Лікар лікує словом, а не ділом. Правильно? Якщо людина поговорила з лікарем і вам стало легше, це вже гарний лікар.
Искренне и сердечно поздравляю вас с наступающим профессиональным праздником. Счастья, здоровья вам. Э, Мы все знаем, что м, медики – это действительно особая э, категория людей, которые посвятили всю свою жизнь здоровью человека.
Головний невролог міста Олена Єжеменська каже, що нагорода, нагрудний знак за заслуги перед містом другого ступеня – це відзнака роботи усіх її колег.
За мной стоят коллектив большой больницы. Это и врачи, и медицинские сестры, и санитарки, это наш общий труд. И очень важно и ценно, что помнят о медиках, их их уважают, ценят, и тем более в столь сложное время для страны. И, конечно же, дает дополнительные силы, энергию, вдохновение трудиться и улучшать свою работу.
На святковій зустрічі Юрій Вілкул пообіцяв усім лікарям, зовсім скоро у медиків з'явиться ще три нових карети швидкої, і Криворізький парк швидкої допомоги буде оновлено майже на сто відсотків.